Земля. Людство. Життя. 2012 рік. Початок кінця. Наша історія – це лише пожухлі книжкові сторінки, з яких древні пророцтва намагаються розповісти про наше минуле, сьогодення і майбуття. Ті, що пішли у морок століть, залишили нам ключі до найвеличніших таємниць людського буття – законів прецесії. Та ми не прислуховуємось до них, адже піддаємо сумніву навіть саме існування їх авторів, найрозвиненішої цивілізації людства – атлантів. Та кому, як не їм, було достеменно відомо про катаклізм планетарного масштабу. Адже коли відбулося зміщення осі Землі аж на 30 градусів, атланти зникли з лиця Землі разом із мамонтами. Тоді ж виникло доленосне знамення. Три зорі з сузір'я Оріона вишикувалися у найнижче прецесійне положення. Щоб застерегти прийдешнє покоління від майбутніх бід, атланти залишили в долині Нілу своє послання. У 1993 році бельгійський вчений Роберт Б'ювел шляхом комп'ютерного аналізу виявив, що три найбільші єгипетські піраміди розміщені на місцевості так, як розміщені на небі три зорі поясу Оріона в 10450 році до нашої ери. То було першим попередженням. Вчені усього світу дійшли висновку, що такі події на нашій планеті не поодинокі і мають циклічний характер з періодичністю 12 500 років. Саме під час такої вселенської катастрофи за 10 450 років до нашої ери і загинули атланти. Математика не складна. Додайте оці числа, і ви отримаєте приблизний рік наступного апокаліпсису – 2050 рік. І саме небо вказує на це. Через повільне, але неминуче розгойдування своєї осі Земля рухається знаками зодіаку, щоправда, у зворотньому напрямку. Аби прецесії минули усі знаки, повинен пройти рік Платона, а це 26 тисяч літ. Кожен період у 2050 років знаменується як ера. На рахунку цієї ходи вже була ера Овна, добігає свого кінця ера Риб, а 2050 року планета увійде до ери Водолія.
Це підтверджує і книга книг. У Євангелії від Луки мовиться: «Ось як будете входити в місто, стріне ваш чоловік воду несучи у глекові, ідіть за ним аж додому, куди він увійде». Той чоловік із глеком – лише алегорія. Насправді ж Лука мав на увазі не людину. Також є і натяк на кінець світу. Ісус сказав своїм учням: «Я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Ні, не до кінця світу, а саме до кінця віку, і в цих словах є суттєва різниця. Та чому сучасні науковці намагаються вкоротити наше перебування на планеті і вказують конкретну дату – 2030 рік. А прихильники теорії календаря Майя то й взагалі стверджують, що кінець світу настане 21 грудня 2012 року.
А гігантські хвилі накривають Манхеттен.
Впав у передмісті Карачі.
Загинуло близько 100 осіб.
Підземний поштовх магнітудою
Надзвичайна ситуація
100 осіб.
7,7 балу.
виникла на території геройського лісничого.
Найбільше жителів майже 40.
Щодня жертвами природних катаклізмів стають близько 20 тисяч людей. За останнє століття від них загинуло більше 2 мільйонів. В даний момент на Землі близько 600 діючих вулканів. Щорічно льодовики тануть на 500 мільйонів гігатон, а тектонічні зміщення лише пришвидшують процес оберту Землі в своєму циклу. Рівень води підніметься і затопить більше 50% суші. Ми живемо в останні дні.